Вітаю, друзі! Продовжуємо технічно покращувати можливості наших захисників обороняти нашу землю. Для цього після виготовлення, налаштування та підготовки кількох зразків, а також узгодження тестових польотів з відповідними інстанціями, разом із фондом «Отаман Сірко» були проведені випробування еф пі ві-дронів на оптоволокні. Так як даний вид дронів, на відміну від стандартних з радіокеруванням, потребують значних фінансових вкладень, а це закупівля обладнання, матеріалів, великої кількості оптичного дроту для виробництва катушок з оптоволокном, а також час на виробництво, який треба оплачувати найманим співробітникам, ви маєте нам нагоду долучитись до цього надзвичайно важливого проєкту. Особливо враховуючи сьогоднішні реалії фронту, де такі дрони стають надзвичайно необхідними через тотальне подавлення радіочастот для керування Б П Л А, що керуються безпровідним методом. Допомагаючи нам, ви допомагаєте нашим воїнам ефективніше і швидше виконувати бойові завдання по знищенню загарбників, що без перестанку сунуть з усіх можливих боків довжелезного фронту. Дуже сподіваємось на вашу підтримку. Слава Україні! Героям слава!